Всім привітик! Доброго раночку. Сьогодні ранок мій почався о 6:00. Ми раненько з'їздили в Лосинівку на базар. Зараз покажу, що купили. Хотіли купити курей голошийок, але їх не було. Були дуже малесенькі. За маленькими нас нікому за ними ходити. Ми хотіли підрощених більшеньких взяти. Сказали, вже будуть після Пасхи. І взяла я квітів та капусти. Погляньте так. Ось мої покупки. По-перше, взяла я квіти, лобелії. Дві лобелії, вірніше, двох різних кольорів. Дві ось таких сиренєвих і дві взяла білих. Ця по 20, ця по 35. І взяла ось така сальвія, я не знаю, як точно її назвати. Дві ось таких, каже, весь час зелененькі, сиренєві і такі ампельні будуть плестися, красиві. Ось такі, ці по 45. Одна, 6 вазончиків, 190 гривень. Потім зайшла в аптеку, взяла шпринцівку. Така велика, на півлітри шпринцівка, підливати розсаду. Дуже незручно, в мене маленька, набирати розсаду, підливати під корінь дуже зручно. Дуже бачу, багато блогерів користуються, то і собі вирішила купити. Ще купила ранню капусту, голландська рання капуста. Тут у мене два десятки, десяток один 60 гривень, тобто за два 120 гривень. Така, знаєте, чималенька. Люди з Ічні, з сусіднього району продавали, привозять на базар, все насінням торгують. І купила редиски пів кіло та сиру. Ось треба протерти сир такий хороший, смачний, і редис. Оце і все, що ми купили. Бо там базарчик раненько, я весь час їздила пізнішенько, о 7 годині ми вже були на базарі. Це в мене лежить, дивіться, тільки купила, покористувалася декілька днів і що випадає. Оце з напором води, оце все, бачите, отак, з напором води роз'єднується. 350 гривень віддала, хто знає за що. Тільки вода раз і випало. І вода лється без зупину. Почули, що я розмовляю. Котики мої. Ще покажу вам, що я робила увесь тиждень. Бачите, трішки навела марахвет на своїй діляночці. Розпустився вже у мене тюльпанчик.
Буде квітнути. Ці тюльпани треба повикопувати звідси. Чогось немає з них діла. Це такий барвіночок, бачите, гілочки, які поотсохали, отходить. Троянди деякі відходять, буде ще треба, їх буде підчистити. Та чорна треба буде обрізати, не буде діла з неї. Так, зеленіє. Червона рута сюди пересадила, тут є, а там, де вона в мене була, вже немає. Трояндочки. Ось насадила троянди. Взагалі тюльпани будуть. Треба цю арку буде, тільки вдвох її треба буде поміняти. І оце горе-горе котики ходять нужду справляти. То мені не дуже це подобається. Я не знаю, як мишачі хвостики, бачите, ніяк вони в мене не розпустяться. Щось, ну ніяк не йдуть. Оце на місці стоїть і стоїть. Тюльпанчики, нарциси вже відцвітають, такі повні, гарні. До речі, купляла три білих, бачите, як розмножилися. Це вже не дошарувала. Оце, бачите, трішечки оце не дошарувала. Це треба дополоти. Це троянди ось понасаджувала, тюльпанчики, гіацинти заховалися. Пахнуть, пахнуть. Їх треба звідси кудись пересадити. Тюльпанчики. І оце я купувала осінню. Такі, знаєте, невеличкі, такі шариком хризантемки. І ось сюди їх поставляла. Це також трошки зілячко не дополола, не вистачило в мене часу, ну вже після Пасхи буду дороблювати. Ось такі в мене квіти, трояндочки розпускаються. Тут трояндочки. Взагалі дуже гарна в мене така вийшла клумба перед хатою. Подобається мені. Ось тут у мене клумба. Сюди чорнобривці буду сіяти. А тут у мене також були посіяні квіти, ну, вирішила трояндами засадити. Нехай і тут будуть троянди. А це в мене пропадає, як його, любисток. Бачите, чи він тут з тюльпанами почав рости, розмножитись, його треба буде викопати і пересадити. Тут у мене теж лобелія така біленька цвіла, вона сходить набагато пізніше. Ну, щось немає. Це в мене лілії почали, бачите, дітки сходять. Ну, буду чекати на лобелію.
Ой, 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 в кота кліщі. Ніяк не дає їх подоставати. Оцей лохматий кіщ з кліщами найбільше. Друзі, і ходімте ще оце перед хатою покажу вам. Перед двором. М'ятка. Бачите, яка вже підросла, невеличка. Її також треба пересадити. Та, що була на городі, позникала, попропадала. Хризантемки треба розсадити, кущики. І тюльпанчики. Файні які, з бутонами будуть цвісти. Хожу, розглядаю. Дивіться, даже будуть які, бачите, різані, красиві. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Всіх вітаю зі святом Світлого Христового Воскресіння, з Великоднем! У нас раночок, 8 ранку, пташки як співають. Вам й не буде чутно, а ми йдемо до батьків. Ой, як красиво. Йдемо до батьків, будемо розговлятися. Я в батьків уже, ми прийшли. І ось які пасочки. Погляньте, які красиві. Це я робила глазур на желатині. Цукор варила із желатином. Але, мабуть, більшенько води, бо, знаєте, так чуть-чуть липне. Ну, воно ніби сухе, але, бачите, трошки наче є липкий такий ефект. Не настільки, знаєте, висохло дуже. Ось погляньте, які красиві. Це мама так прикрашала. Ну, а це куповані. Вони вирішили спекти своїх. Пекли на 1,5 літри, не так і мало, на півтори рідини. Смачні. І домашні смачні, і куплені смачні. Погляньте, ось така, бачите, домашня паска. Мама <laughs> ріже, сили не вистачає. Так, а це зараз я купована, але, ну, як вам сказати, купували, але на замовлення нам пекли. Це не магазинна купована, на замовлення паска.
На тобі все. Ламай.